Уявіть собі світ, де один удар по м'ячу коштує більше, ніж річна зарплата пересічного працівника. Ла Ліга не просто чемпіонат, а арена, де найбільші зірки світового футболу отримують астрономічні гонорари. Хто ж вони, ці гравці, чиї зарплати змушують фанатів рахувати нулі, а клуби балансувати на межі фінансового фейр-плей? Всім привіт! Ви на каналі ФУТГРАМ, з вами, як завжди, Костя Фолстен. Дуже радий бачити тебе перед екраном. Впевнений, це відео тобі сподобається. Отже, давай зануримося в світ футбольної еліти та дізнаємося, хто ж у Ла Лізі заробляє найбільше. Якщо що, інформація про зарплати Луніна та Циганкова також буде. Тож додивись до кінця. Десяту сходинку найбільш високооплачуваних гравців Ла Ліги відкриває француз Жюль Кунде. Цей прутконогий захисник дуже швидко став своїм у стані Барселони. Причому, що як тільки він приєднався до команди у 22-му році, я зовсім не був упевнений у ньому та його вміннях на полі. Чомусь здавалося, що він загубиться серед зірок каталонців, адже немає тієї магічної техніки та швидкості. Як показав час, все в нього є: і техніка, і швидкість, і футбольний розум. Отак я сильно помилявся. Але тепер я дуже радий, адже у Барси, моєї улюбленої команди в Іспанії, є крутезний правий захисник. Без нього сучасна Барселона не Барселона, і за це він отримує немаленькі гроші. І, як на мене, прям дуже на них заслуговує. На рік французу на картку прилітає 13 мільйонів 550 тисяч євро. Одразу скажу, всі ціни, які я називатиму у відео, то вже чисті, тобто після сплати податків. Дев'яте місце по зарплаті серед усіх гравців Ла Ліги посідає колишній діамант Барселони Ансу Фаті. Чому колишній? Ну бо подивіться, як грає зараз, і порівняйте з тим, як він виглядав у 19-му чи 20-му році. Наразі це вічно травмований персонаж, який у свої 22 роки встиг побувати як королем, так і лузером. Встиг навіть пограти в Англії в оренді за Брайтон, але і там виглядав поганенько. Якщо чесно, я не розумів, навіщо він взагалі поперся до АПЛ, якщо після кожного зіткнення він вилітає мінімум на місяць. Людина загадка. Хоча, напевно, звинувачувати тільки футболіста в його невдачах не варто, адже саме Барса почала занадто рано його тицяти у дорослий футбол. Це вони мали думати про наслідки. Плюс недолуга робота агента. У Фаті це родина. Так, вони вибили для сина величезний по грошах контракт. Але вже зараз можна сказати, що кар'єра його повна жопа. І як тільки завершиться термін угоди з каталонцями, він піде на всі чорти. Наразі ж він отримує на рік 13 мільйонів 950 тисяч євро. Погодьтеся, солідно, особливо якщо ти при цьому всьому ще й не граєш. Восьме місце рейтингу посідає Антоніо Рюдігер, німецький захисник Реала з в очах отримує немаленькі гроші, і тут, щиро кажучи, все заслужено. Рюдігер відпрацьовує на всі 200% кожен момент у поєдинках. Звичайно, є помилки, а в кого ж їх нема. Але звинувачувати Антоніо у небажанні допомогти команді було б дуже недоречним кроком. Цей чистокровний арієць за свою кар'єру встиг пограти в рідній Німеччині, Італії, Англії, от тепер у Іспанії. 4 чемпіонати з топ-5 ліг Європи. Залишилося недоторканою лише Ліга 1, але туди навряд чи Рюдігер Відправиться найближчим часом, адже в Реалі він є дуже помітною та корисною частиною. Туди він перейшов у 22-му році і вибив для себе крутий контракт. Наразі його зарплата на рік складає 14 мільйонів 760 тисяч євро. Бельгійська чапля Тібо Куртуа теж є в рейтингу найбільш високооплачуваних гравців Ла Ліги. В ньому він посідає місце під номером 7. Якщо чесно, то він мене вже трохи задовбав, нехай вже кудись валить та дасть можливість пограти нашому Луніну. Сил вже нема терпіти це знущання з українського воротаря. Ну а якщо відкинути всі особисті образи, то Куртуа, звичайно, кіпер топового рівня, і тут не посперечаєшся. Він дійсно заслуговує на місце в основі Реала і дійсно виглядає там достойно і впевнено. До вершкових він приєднався ще у далекому 18-му, а потім через 3 роки перепідписав контракт на кращих для себе умовах. Тепер Куртуа отримує на рік 15 мільйонів 120 тисяч євро. Багато, звичайно, але на сході, куди його запрошували, міг би отримувати у 2 рази більше. До речі, в коментарях ви мене частенько запитуєте, де це я от сиджу, в якій хаті такі з килимом. Відповідаю, я на сході, але не на тому, куди запрошують Куртуа. На сході нашої країни, звичайно, і тут всюди такі хати. Просто я не такий крутий вояка, як Даніель Салем чи Слава Вакарчук. Мене на півроку не відпускають на зйомки до студії та давати концерти у США. Тому знімаю в тих умовах, які є. Воротар мадридського Атлетіко Ян Облак отримує дуже солідні гроші. Хоча, чому тут дивуватися, це топ-футболіст, гравець топ-клубу. А ще Облак справжня легенда матрасників, адже грає за них цілих 11 років. Іспанці придбали його у Бенфіки в далекому 14-му році, і от вже стільки часу не мають проблем з воротарською позицією. Нещодавно Облака пов'язували чутками з Манчестер Юнайтед. Начебто англійці готові придбати кіпера вже влітку 25-го і підняти його зарплату на пару мільйонів. Однак в МЮ зараз сватуть багато кого, Луніна теж, тому серйозно сприймати цю інформацію не варто. Поки ж Яна Облак і в Атлетіко непогано годують. На рік йому платять 20 мільйонів 830 тисяч євро, а це шоста сходинка рейтингу. Якщо ти хочеш першим отримувати найцікавіші футбольні факти та цікавинки, підписка на мій канал саме те, що тобі потрібно. Не пропусти можливість стати частиною спільноти, яка цінує якісний контент і завжди на крок попереду. П'яте місце рейтингу посідає Джуд Беллінгем. У Реалі він грає з 23-го року і наразі у свої 21 є одним із незамінних футболістів команди. Щоб ви розуміли велич цього молодого гравця, у своєму першому сезоні за Реал Джуд зіграв 43 матчі, забив 23 голи та віддав 13 асистів. Це ж просто фантастичні цифри для півзахисника, тим паче. В сезоні 24-25 Беллінгем теж не пасе задніх і є одним із найнебезпечніших у команді. За свої старання він отримує на рік 21 мільйон євро. Бачите, як це збігається? 21 рік людині і заробляє 21 мільйон. Пишіть у коментарях, скільки б заробляли ви на рік, будучи футболістом, при цьому враховуючи ваш вік. Лівий вінгер Реала Вінісіус Джуніор – справжня блискавка сучасного футболу. Ви тільки подивіться, як він проходить захист будь-якої команди, ніби реально на велосипеді. У багатьох матчах вершкових саме завдяки грі Віні робиться результат. Хоча ще на початку його кар'єри в Реалі всі плювалися та визнавали його Майже бракованим футболістом. А він взяв себе в руки і довів всім, що вміє не тільки бігати, а ще й забивати та приносити неймовірну користь. Хто не пам'ятає, Вінісіус приєднався до Реала аж у 18-му році. Потім у 23-му він перепідписав контракт на поліпшених умовах і тепер заробляє аж 21 мільйон 340 тисяч євро на рік. А це четверта сходинка рейтингу. Скільки вже розмов було про Френкі де Йонга, скільки вже всі казали, що так, він гарний футболіст, але не настільки, щоб платити йому величезну зарплату. Барселона і сама б зраділа, якщо б мала можливість платити менше, але контракт є контракт, і тут вже нікуди не подінешся. Каталонці придбали нідерландця у 19-му. Тоді всі неймовірно раділи, що вирвали для себе юного таланта Аякса. Наразі ж я таких емоцій не спостерігаю. Останні сезони він часто травмується, а потім довго вливається в ритм. Сучасній Барсі то явно не треба, і вони чим швидше хочуть його позбутися. Але поки платять на рік божевільні 25 мільйонів 200 тисяч євро. А це третя сходинка рейтингу найбагатших футболістів Ла Ліги. Неймовірно, Кіліан Мбаппе посідає другу сходинку рейтингу футболістів, які отримують найбільшу зарплату в Ла Лізі. Так, не першу, як ви того собі думали. Нападник Реала приєднався до команди рік тому і нарешті, можна сказати відверто, що влився в колектив. Ну і звичайно, на результативність це теж повпливало. Якщо дивитися статистику, то в Ла Лізі Мбаппе забиває майже кожен матч, а для вболівальників та босів Реала це мрія, яка здійснилася. По-перше, за них грає зірка світового футболу, по-друге, ця зірка ще й штампує голи пачками. Можна сказати, що Реал нарешті знайшов другого Кріштіану Роналду. Особисті фани Бензема, вибачаюсь, якщо образив. А щодо зарплати Мбаппе в Реалі, то там на рік він отримує 30 мільйонів 840 тисяч євро. Перше місце рейтингу найбільш високооплачуваних гравців Ла Ліги забирає собі неймовірний Роберт Левандовський. Так, саме поляк отримує найбільше у всьому чемпіонаті, а скільки саме, дізнаєтеся буквально за мить. Не дивлячись на солідний вік, а Роберту на хвилиночку в цьому році 37, поляк демонструє божевільну форму. У 22-му він перейшов до Барси з Баварії, і я не дуже був впевнений, що Ла Ліга йому підійде, але подивіться, що вийшло. У сезоні 22-23 46 матчів, 33 голи. Сезон 23-24 49 матчів, 26 голів. В цьому сезоні статистика ще краще. А золотого м'яча так і нема. Ну то й хрін з ним. Напевно, Роберт вже змирився з цим фактом. Тим паче, що зарплата радує. На рік він отримує від Барси 33 мільйони 330 тисяч євро, і це найбільше ЗП в Ла Лізі. Але ж ви розумієте, що це ще не все, бо я ж обіцяв дати інфу по зарплаті Луніна та Циганкова. Так от, давайте спочатку про воротаря. Андрій Лунін грає за Реал з 18-го. Тоді він прийшов з Зорі за 8,5 мільйонів євро. Вершкові такими грошима не розкидаються, тим паче не на бразильців. Отже, вони побачили в Андрієві великий потенціал і не прогадали. Наразі український воротар реально топчик і заслуговує на місце в основі. Це я як український вболівальник, звичайно кажу. Просто хочеться, щоб він грав, бо гріти лавку стільки років вже якось не комільфо. За своє терпіння та старання Лунін отримав в Реалі 4 мільйони 450 тисяч євро на рік.
Віктор Циганков в Ла Лізі не так вже й давно, хоча й не перший рік. До Жирони український півзахисник приєднався в січні 23-го і дуже швидко став своїм в цьому колективі. А коли там був ще й Довбик, то ця парочка розривала будь-яку команду. Але Довбик пішов, Циганков в новому сезоні зачастішав з травмами і вже виглядає не так ефектно, як на початку свого шляху в Жироні. Однак він потихеньку відновлюється і вже видніється той старий крутий Віктор. Жирона не така заможня, як Реал чи Барса, тому і зарплати в команді в рази менші. Циганков там заробляє 1 мільйон 320 тисяч євро на рік. Багато це чи мало? Хто зі всього переліку отримує справедливо свої гроші, а хто ні? Пишіть у коментарях. А також не забудьте про вподобайку та підписку. Найкраще відео для найкращих глядачів. Побачимося з вами дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!